Андрій Іллєнко, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Шановні учасники парламентських слухань, оскільки дуже мало часу, спробую тезово. Насправді, звичайно, зовнішня політика в Україні є, але які результати на сьогоднішній день? По безвізовому режиму з Євросоюзом провал повний, по угоді про асоціацію з Європейським Союзом вона досі не ратифікована, військова допомога Україні не надається. І, власне, тут уже згадувалося дуже правильно про Будапештський меморандум. В результаті того, що Україна в свій час дала третій в світі ядерний арсенал, це треба, знаєте, премію Дарвіна дати за найбільш безглуздий вчинок в історії політики світової. Ми сьогодні маємо ситуацію, коли наші спортсмени, які займаються біатлоном, вони не можуть купити кулі для біатлону за кордоном, тому що Україні не можна продавати зброю, бо у нас збройний конфлікт. Оце результати такої політики. Російський напрямок російської агресії. Україна загрузла в Мінських угодах, і сьогодні в Мінських угодах написано, що там взагалі Росії немає як сторони конфлікту, там є окремі райони Донецької і Луганської області, виявляється, це вони є суб'єктами цього протистояння, а не Російська Федерація, яка почала проти нас війну. І ми розуміємо, я можу продовжувати цей список, не хочу весь час тільки критикувати, скажу головне. Причиною цього всього є меншовартісна і абсолютно неадекватна зовнішня політика України, яка спрямована не на захист своїх національних інтересів. Тому що я чую от зараз, деякі чиновники кажуть, що це, виявляється, в Україні проблема, що нам не дають безвізовий режим. Знаєте, я не належу до нинішньої влади, я не голосував за цей уряд, я належу до патріотичної опозиції сьогодні в парламенті. Але давайте ми не будемо принижувати свою державу. 144 вимоги Україна виконала по безвізовому режиму. Яка країна ще взагалі коли-небудь такі умови виконувала? І зараз нам кажуть, ми винні в цьому, українці щось не зробили. Нам розказують про те, що нам сьогодні треба відміняти мораторій на ліс-кругляк, і це українські чиновники, чиї інтереси вони захищають? Вони хочуть Україну мати як сировинну колонію, чи вони хочуть, щоб в Україні було виробництво? Це захист національних інтересів? Послухайте, треба захищати свої інтереси, треба розуміти, що, на превеликий жаль, не треба мислити, що є якісь європейські цінності, які вирішують політику. Сила вирішує політику і національні інтереси вирішують політику. Якщо ми будемо сильними, у нас будуть сильні союзники. Якщо ми будемо слабкими і будемо дозволяти з собою вести себе так, нас ніхто не буде поважати і ніякі цінності нам не допоможуть. Будуть домовлятися з сильнішими і крапка. Тому нам треба думати про свої стратегічні інтереси. Балто-чорноморські країни, які знаходяться між Балтійським і Чорноморським регіоном, це є наші стратегічні союзники. З ними ми маємо шукати перш за все природнього союзу як проти Москви, так і проти байдужості і комерціалізації, яку ми дуже часто бачимо на заході Європи. Теж треба про це відверто говорити. І треба заявляти нарешті про себе, а не весь час бути придатком, якому згори звідкись.